В казарму до Кадирова знову прилетіли дрони. Афера року від Міноборони або як легко злити 25 мільярдів гривень. Блогер намагався втекти з України в прямому ефірі, та серед підписників виявилися прикордонники. ВЛК тепер можна пройти в будь-якій лікарні. Реформи та військовий стан у Кореї відмінили через 6 годин після запровадження. Але перипетії на тому не завершилися. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Зранку український БПЛА прилетів по казармі полку спецназу Кадирова в Грозному. Через загрозу БПЛА Північно-Кавказькому федеральному окрузі всю ніч діяв план «Кавьор». І килим цей щось їм не надто допоміг. Наразі деталі атаки та наслідки невідомі, окрім того, що росіяни вказують на значні руйнування. Але відомо точно, що десь там у Кадирова всередині знову палає. Дон-Дон, тримай ще один дрон. А зараз 1001 спосіб, як використати російського зека на війні. Посадити на велосипед та нехай крутить педалі через мінне поле у якості живого щита для БМП. Як вибухне, не шкода, та й за втрачену техніку не доведеться рапортувати.
Велосипедист ведет бэху. Чисто тип на велосипеде ведет бэху в атаку. <laughs> Да ну. Такой, вот это кто такой вот, его просто позывной.
А зараз 1001 спосіб, як використати російського зека на війні. Посадити на велосипед та нехай крутить педалі через мінне поле у якості живого щита для БМП. Як вибухне, не шкода, та й за втрачену техніку не доведеться рапортувати. Такому здивувалися і самі росіяни, але що поробиш, наказ є наказ. Своїх не кидають, хіба що на мінне поле. А пам'ятаєте українського блогера-стрімера, який вирішив втекти лісами в Молдову?
Виходжу за кордон третій раз. Перший раз кордон я перетнув 7 березня 22 року, бо тоді був неповнолітнім. Другий раз 1 липня 2024 року. А все завдяки тому, що я був студентом. Третій раз я буду виходити за допомогою цього плана 1 грудня в прямому ефірі. Ну, може, чуть-чуть він поміняється. Слідкуй, щоб не загубити.
Так, він вирішив тікати онлайн, навіть зробив план дій і детально розповів, що купуватиме і куди йтиме.
Що я беру з собою у похід. На першому місці стоїть термобілизна і теплий якісний одяг, адже йти треба далеко і хто знає, яка погода вас буде чекати. Друге, що важливо, це палатка, вона повинна бути хорошої якості і, звісно ж, маленька, щоб влізла вам в сумку. Третє – це утеплений спальний мішок.
Хто має довгий маршрут, то рюкзак – це майже найголовніша річ в вашому екіпіруванні, адже йти треба далеко, і цей шлях треба якось пройти з кілограмами на плечах. Про якісне взуття я взагалі мовчу, адже це база. Звісно ж, газовий балончик, він повинен з тобою бути. В мене не покажу, яка марка, бо TikTok може забанити.
Ба більше, навіть дістався до початкового пункту, аби ще раз затвердити план та голосно анонсувати свій вихід.
Я вже прибув на початок маршруту. Село вам показувати не буду, але воно знаходиться в Чернівецькій області. Потихеньку вивчаємо територію і вже завтра о 15:00 будемо виходити в прямому ефірі.
Але, схоже, прикордонники також були на нього підписані, тому нічого не вийшло. Тільки подивіться, як в нього трясуться руки під час вибачень.
Похвала Дмитро Олегович, прошу вибачення за те, що знімав відеоролики та транслював прямий ефір на зовсім недоречну тематику. Цього робити ні в якому разі не можна, і я закликаю до того, щоб це більше не повторював.
Прорахувався? План, схоже, був провальним від самісінького початку. Тим часом в Одесі 15-річний підліток влаштував підпал електропідстанції. Хотів хайпонути та заробити, натомість був спійманий копами. Вирішив погратися в небезпечні ігри і юний мешканець Кривого Рогу. Він зателефонував мешканцю звичайного багатоквартирного будинку, повідомив про закладену вибухівку та вимагав 2000 гривень.
Алло, ти мене чуєш? У вас є 60.
Слышишь ты, малолетка? Ты малолетка, я сейчас номер пингану, сука, приеду и родителям твоим такой ж.
Доброго дня. У вас є 30 секунд, щоб вийти із дому. Ваш дом замінірований.
Да, ты смотри, малыш, сейчас.
Говоримо ще раз. Ваш дом замінірований.
Да.
У вас є 30 секунд, щоб вийти.
А твои родители штраф влепили?
Час пішов. Раз, два, три, три, п'ять, шість, сім, вісім,
Не? Сейчас влепят. Ты, сука, он или что?
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 24, 25, 26.
Какая у нас конченая молодежь.
Короче, либо вы скидываете номер своей карточки, либо идите.
Поліція евакуювала всіх мешканців, а вибухотехніки ретельно перевірили всі квартири. І, звісно ж, нічого не знайшли. Проте батькам дитини тепер загрожує великий штраф. Малому не позаздриш. Виховна бесіда на нього чекає довга і вкрай неприємна. А зараз афера року від Міноборони. Журналіст та розслідувач Сергій Згурець поставив під сумнів доцільність передачі міністерством 23 мільярдів гривень Держприкордонслужбі.
29 листопада прем'єр Шмигаль за поданням міністра оборони Умєрова вирішив передати таку суму від Міноборони до ДПСУ для закупівлі зброї для Міноборони. І її здійснюватиме польський посередник, який не має власного виробництва. Тобто купи-продай. Ба більше, компанія «Прокладка» виставляє завищені ціни та вимагає 100% передплату на боєприпаси, які будуть готові лише у другій половині 2025 року. І раніше вже зривала строки постачання боєприпасів. І Агенцію оборонних закупівель, створено для контролю таких угод, обійшли стороною. Чому? Відкрите питання до міністерства. Тим часом суд взяв під варту колишнього заступника голови Вищого господарського суду Артура Ємельянова. Його називають обличчям суддівської системи часів Віктора Януковича. Фігурант численних журналістських розслідувань про корупцію та рейдерство. А як встановили ДБР та Офіс Генерального прокурора, колишній суддя, який нині є адвокатом, входив до складу злочинної організації, яка складається здебільшого з суддів, адвокатів, арбітражних керуючих, різних працівників суду тощо. За даними ДБР, протягом тривалого часу вони різними способами не ухвалювали рішення суду, аж поки не отримували за нього хабаря. Наразі Ємельянов під вартою без альтернативи внесення застави. Південна Корея пережила запровадження військового стану, який тривав лише 6 годин. Він побив всі рекорди через свою короткотривалість. Утім, сьогодні події в країні продовжують розгортатися шаленими темпами. Що це було? Чому почався бунт та чим все може закінчитися? Детально розібрали в сюжеті.
Напередодні ввечері президент Південної Кореї оголосив про введення воєнного стану. Він назвав таке рішення необхідним заходом для захисту конституційного порядку від комуністичних сил та загроз, що йдуть від КНДР. А ще у своєму зверненні він звинуватив опозицію в тому, що вона паралізує роботу держави, намагаючись влаштувати імпічмент ключових урядових фігур та чиновників. У Сеулі колони спецтехніки з військовими пересувалися по вулицях. В небо підняли авіацію. Після введення воєнного стану діяльність парламенту та політичних партій заборонили. А ЗМІ опинилися під контролем військового командування. Після того, як президент Південної Кореї повідомив про введення воєнного стану, біля будівлі національних зборів країни почали збиратися люди. Біля входу до будівлі також вишикувалися поліцейські. На даху будівлі помітили військові гелікоптери. Лідер демократичної партії закликав всіх її членів зібратися в парламенті.
Останній раз надзвичайний стан у Південній Кореї вводили 44 роки тому, у 1979 році. Причиною було вбивство чинного президента, диктатора Пак Чон Хі. На тлі новин про введення воєнного стану у Південній Кореї навіть почався обвал криптовалюти. Як зазначають в мережі, наразі всі криптовалютні біржі закриті і торгівля практично неможлива. Та несподівана спроба президента Південної Кореї ввести в країні воєнний стан через 6 годин закінчилася провалом. Парламент проголосував за його скасування, а самому президенту тепер загрожує імпічмент.
발령이 돼가지고요. 6가지가 나왔죠.
활동과 정치적 결사, 집회.
Військові повернулися до своїх частин. Зранку у відставку подав апарат президента у повному складі. Згодом опоненти президента із Демократичної партії, яка має більшість в парламенті, розпочали процедуру його імпічменту, яка, скоріш за все, триватиме кілька днів. У відставку подав і міністр оборони Південної Кореї. Про це повідомляє Йонхап. Він вибачився перед громадянами і заявив, що бере на себе відповідальність за потрясіння, спричинені надзвичайним військовим станом.
Окупанти закатували до смерті Євгена Матвєєва, мера міста Дніпрорудне Запорізької області. Про це розповів голова ОВА. Євген був в полоні 2 роки та 8 місяців. Під час останнього обміну тіло було повернуто в Україну. Приносимо свої співчуття родині та близьким загиблого. Тепер ВЛК можна пройти у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Така реформа передбачає, що медогляд проводитимуть цивільні лікарі, які вноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я. Звідти інформація за лічені хвилини автоматично надходитиме до електронної системи Міноборони. Водночас самі члени комісії бачитимуть лише діагнози і не знатимуть, кому вони належать. Чи вірите, що все це запрацює і вдасться викорінити хабарництво на цьому етапі? Напишіть нам в коментарях. Шо? Ша! Саме так тепер деякі експерти можуть дозволити собі спілкуватися з медіа. У військового експерта Олександра Коваленка підгоріло, коли ведуча вирішила його перебити, задавши уточнююче питання. Тому відреагував він на це досить емоційно.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше 100. Ні.
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, хочу. Хвилину. Ша!
Ша, я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж 45 тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати. Чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про міжконтинентальні балістичні ракети.
Почекайте, пане Олександре, давайте збавимо трошечки градус, пане Олександре. От правда, не було в мене хіміка, ми зараз з вами спілкуємося. Я вам навела інформацію від партнерів.
Так от я вам і кажу, 40 тисяч я маю.
Давайте поговоримо про нашу ситуацію, пане Олександре.
На цьому в мене все. Коментуйте це відео, а також підписуйтеся на наш канал. І, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Там буде ще цікавіше.